Поки у міській раді вирішується питання встановлення пам'ятника героям Майдану, житомирські активісти нанесли графіті на будівлю на розі вулиць Михайлівської та Лятошинського. Малювали вночі. Під стіною запалили лампадки, хоча до ранку їх залишилось небагато. Натомість балончик з фарбою та зіпсовані рукавички ніхто не прибрав. Вдень напис привернув увагу житомирян.
На мою думку, це пам'ятка архітектури, і не потрібно було розмальовувати цей будинок. А якщо говорити про те, що в країні відбулося, то, мабуть, так, мабуть, правильно.
Те, що зараз відбувається, потрібно запам'ятати на все життя. І ні, тому що це пам'ятка, і тому не було теж розмальовувати його.
Якщо вони герої, то їх треба в якийсь другий спосіб ставити пам'ятник для них. А на будівлях це дуже негарно.
Ну, доречно, мабуть, в другому місці.
Я гадаю, що це цілком доречно, тому що це ж герої Майдану уславлені, які і загибли, і ті, що вижили, які боролися за наше майбутнє, європейське майбутнє. Тому я гадаю, що хай воно буде.
Нагадаємо, що пам'ятник героям Майдану планують встановити на місці зруйнованого пам'ятника Леніну. Деякі житомирські бізнесмени вже виявили ініціативу профінансувати проект.